У Хмельницькому продовжують готуватися до зимового періоду. Одним із традиційних і ключових моментів є заготовка піщано-соляної суміші для посипання доріг та тротуарів. Якщо пісок купити не проблема, то технічної солі в Україні катастрофічно бракує.
Ми брали сіль з Донецької області. І, власне, як тільки розпочалася велика війна, завод, по суті, припинив відвантаження готової солі, і довелося шукати якісь інші постачання.
Сіль намагались віднайти в Україні і навіть пропонували вартість, яка перевищує 10 гривень за кілограм, але ніхто не відгукнувся. Тому комунальникам партнерів довелось шукати за кордоном.
Минулого року ми закупляли сіль по ціні гривня 80 за 1 кілограм. Тобто зараз є заключена угода по 9,30. По цій ціні нам обіцяють привезти сіль з Польщі, але поки що її нам не привезли. Є заключені угоди, є виділені кошти, вартість у 8 разів більша, ніж минулого року.
Загалом для забезпечення міста необхідно 2000 тонн солі та 5 тисяч тонн піску. Нині з міського бюджету виділили 19 мільйонів гривень на ці потреби і чекають поставок, аби бути готовим до ожеледиці.
При такій вартості солі і при такій логістиці складній дороги як в місті Хмельницькому, так і в інших обласних центрах, чи міжміські дороги не будуть в такому стані, до яких ми звикли. Та? Там просто сухі чи мокрі дороги взимку. Та? Тобто, мабуть, варто буде готуватися до того, що в умовах великої війни призвикати до певних таких от незручностей.
Тому містян просять бути обережними на дорогах та піклуватися про власне здоров'я. Тим часом комунальники обіцяють дбати про безпеку доріг протягом усього зимового періоду.